Малятка. Добрий день, малятка. Ось погляньте, скільки в мене листочків ось тут. Звідки вони нападали? З дерева. А хто їх розкидав оце по землі? Хто такий? Вітер, вітерець розкидав. Як він на них? А ну-ка, ось погляньмо, як він дмухає на листочки. Ану, подмухали. Бачите, як літають листочки і падають на землю. Яка пора року у нас листочки падають? Якої пори року? Восени, правильно, восени листочки. Багато-багато листочків падає. А ми сьогодні з вами зробимо яскраве, гарне дерево з різнокольоровими листочками. Для цього нам потрібно аркуш паперу з намальованим деревом, вирізані різнокольорові ось листочки, пензлик і клей. Тепер ми будемо брати різнокольоровий листочок, намазуємо ось так клеєм, ось так, і приклеїмо. Подивіться, як гарно листочок на дереві. Знову взяли листочок, знову намазали клеєм. І дивіться, яке в нас гарне стає деревце. Ось який це листочок? Зеленого кольору. Ось так, подивіться. Ось іще я взяла листочок якого кольору? Оранжевого, да? Ось приклеїла сюди. Ось так. Знову беру листочок червоного кольору. Подивіться, яке в нас гарне деревце виходить, різнокольорове, як осінь його украсила, да? Різні кольорові листочки зеленого кольору, червоного, оранжевого кольору. Ось так ми клеєм намазуємо і ось так приклеюємо. Ось. Я тримаю в руках листочок, ось так акуратно мажу клеєм. Як хтось не зможе, вам допоможуть ваші батьки, мама або тато разом з вами наклеють таке гарне, красиве осіннє деревце. А ще у нас листочки падають куди? На землю. Ось біля деревця, подивіться, як гарно ми на листочки у нас попадали з деревця, да? Це вгорі листочок приклеїмо. Подивіться, яке гарне. Виходить у нас деревце різнокольорове. Ось іще один листочок сюди. Ось подивіться, гілочки у нас в різнокольорових листочках убрані, да? Красиві. Ось так.
І трішки вітерець подмухав, попадали листочки на землю. Ось подивіться, ось так. Бачите? Ось у мене таке гарне вийшло дерево. А ви дома спробуйте з мамами зробити таке саме гарне кольорове, різнокольорове осіннє деревце.